З 1 січня усі регіональні сервісні центри Дніпропетровської та Запорізької областей об'єднали в один підрозділ у форматі екзаменаційних хабів. Таке рішення має суттєво полегшити надання послуг та покращити їхню якість. Змінилися у центрах і підходи до іспитів.
Це означає, що в класах для здачі теоретичного іспиту вони облаштовані у нас відеокамерами з фіксацією повністю звука. Це облаштування дає нам виключення повністю будь-яких сліпих зон. Тобто людина, яка здає теоретичний іспит, йому ніхто не може фізично підказати, все фіксується повністю в режимі реального часу, при цьому він покладається тільки на свої знання. Також в цих екзаменаційних хабах нами придбані сучасні автомобілі, які зараз проходять модернізацію. В цих автомобілях встановлюється відеокамера з кутом огляду 360 градусів, яка буде фіксувати повністю рухи всіх наших майбутніх керувальників.
Запоріжанка Ольга – одна з тих, хто вже опанував онлайн-запис та вперше прийшла складати практичний іспит. Жінка вирішила сісти за кермо, бо це набагато швидше та комфортніше для пересування у справах. Теорію Ольга склала ще влітку, а зараз наважилась на практику.
Я онлайн записувалась в цьому сервісному центрі, проблеми не було. Труднощі виникають з тим, що багато напаркованих машин в Запоріжжі, немає парковок в центрі міста і учень повинен їхати по правій смузі, а там постійно одна за одною напарковані, ти їдеш десь посередині. Це дуже незручно для навчання і для здачі іспиту.
Найчастіше під час практичного екзамену майбутні водії припускаються типових помилок усіх новачків: відсутність підготовки машини до руху, вимкнені поворотники під час руху та недотримання безпечної дистанції, зазначають екзаменатори. А от критерії, за якими іспит вважається нескладеним, не змінились.
Для успішного складання практичного іспиту особа повинна допустити не більше як три помилки. Четверта помилка рахується, іспит не складено. Також, якщо особа відмовляється виконати вимогу екзаменатора, крім випадків, коли вимога екзаменатора може призвести до порушення правил дорожнього руху. Також іспит вважається нескладеним, якщо особа створила ситуацію, що виникла необхідність втручання інструктора або екзаменатора в управлінні автомобілем для запобігання дорожньо-транспортній пригоді.
Проте, аби потрапити на практичний екзамен, спершу необхідно взяти талон. Його можна отримати у терміналі сервісного центру або оформити онлайн на сайті головного або регіонального сервісного центру МВС. Запустили таку послугу і у Телеграмі, аби зекономити час майбутнім кермувальникам.
Також нещодавно було створено можливість відслідковування вільних місць для складання практичного іспиту за допомогою телеграм-каналу бота у телеграм-каналі «Талон Бот», який повідомляє про вільні місця і що є можливість записатися, в який центр вибрали до цього.
З 1 січня змінилися і ціни на послуги у сервісних центрах. Це продиктовано, зокрема, збільшенням вартості витратних матеріалів, як от програмне забезпечення, пальне та запчастини для ремонту машин.
У зв'язку з тим, що ціни на наші послуги не переглядалися майже більше 10 років, 1 січня в нас помінялися ціни на наступні послуги. Це обмін посвідчення водія, видача посвідчення водія, яке раніше стоїло 26 гривень, зараз це коштує 230 гривень. Також теоретичний іспит з 13 гривень, здача теоретичного іспиту з 13 гривень піднялась до 250 гривень, здача практичного іспиту з 13 гривень збільшилась до 420 гривень і послуги з реєстрації автотранспорту збільшились з 200 гривень до 350 гривень.
Замінити водійське посвідчення можна, навіть будучи за кордоном. Послуга поширюється на 22 європейські країни. Серед них, зокрема, Німеччина, Польща, Іспанія, Австрія та Швейцарія. За місяць цією послугою скористалось 3,5 тисячі українців.
Громадянин повинен авторизуватись в електронному кабінеті водія, потім вибрати причину, чому він хоче обміняти свої права, водійське посвідчення, після чого оплатити квитанції і вже надіслати нам заявку. Заявка надходить до територіального сервісного центру, наші адміністратори її обробляють, після чого ДП «Інфотех» відправляє Укрпоштою за вказаною адресою в заявці, відправляють посвідчення водія. Ця послуга коштує близько 520 гривень, це саме буде входити оплата адмінпослуги та за сам бланк, а послуги Укрпошти будуть складати приблизно 960 гривень.
У сервісному центрі додають, якщо з першого разу скласти іспит не вдалося, зробити наступну спробу можна через 10 днів. Також у сервісному центрі відзначають, що збільшилась кількість шахрайських схем. Тож громадянам, які захочуть швидко отримати водійське посвідчення від сторонніх осіб, варто пам'ятати, що крім фейкового документа вони ризикують понести кримінальну відповідальність за підробку посвідчення. Наталія Юр'єва, Микита Дейнега, телеканал МТМ.